ФАРБУЮСЯ косметичкою своєї подруги. Давай. Ого. Дорого багато.
База.
SPF, Beauty of Joseon і база від бренду Milk. Маленька, я не хочу забирати в неї багато продукту. О, вау! Тональний крем від Lancome. Ну, нічого, що у нас різні кольоротипи. Ну, сам тональний крем мені дуже подобається. Якось усе це будемо виправляти консилером від Shiseido. Жовтий. О! Знаменитий стік контурінг від Dior. Мені здається, що підходить. Далі обираю поміж MAC Harmony і Rare Beauty Hope. Він, ну, не зовсім мені, можливо, пасує, але я дуже хочу його спробувати. Колір прям такий дуже натуральний. Brow Pen від Anastasia Beverly Hills. Буду робити брови. Ой. Я реально себе не впізнаю. А, ось така палеточка Hourglass. Зараз будемо закріпляти тон ось такою пудрою. Це в нас колір Ambient. Пудра має такий, типу, як фініш, ніби хайлайтера. Обличчя, от я на себе дивлюся, і воно дійсно дуже прям таке, як відфотошоплене. Є ось така палеточка від Saint Laurent у таких цікавих кольорах. Давайте спробуємо. Виявилося, що мені навіть пасує. Знайшла просто скарб. Це Moonstone від Bobbi Brown. На повіки. Вау! Туші це Essence і MAC. Яку взяти, я не знаю. Давайте спробуємо обидві. Коричнева. Бронзер від Tom Ford Glow Bronzer у номері 02. Бачу, що тут вже його мало, значить, продукт улюблений. Трошки нанесу на обличчя. Лишилося два олівчика для губ. Один це MAC з таким сірим підтоном. Грейч, так, я вибачаюся, я не знаю, як правильно. Дуже схожий на Stone. Знаменита помада у кольорі Alone Time. Зверху у мене буде ось такий блиск від Gisou. Пару слів про те, щоб я собі точно придбала б. Тональний крем 10 з 10. Консилер 10 з 10. Пудра 100 із 10. Помада 10 з 10. Рум'яна також мені дуже сподобалися. Ну і, звичайно, контуруючий стік 10 з 10.